Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас свіжа добірка актуальних оголошень з продажу тракторів ем те зе. І перший по списку у нас залітає ем те зе вісімдесят за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Локація Хмельницька область. Також цей власник продає ще два саморобні трактори. Перший буде за ціною тисячу двісті доларів, другий за чотириста. Другим варіантом буде також ем те зе вісімдесят за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Місце знаходження Миколаївська область. Власник пише, що трактор в дуже хорошому стані. Третій варіант ем те зе з Одеської області за чотири тисячі вісімсот доларів. Також власник скинув відео, як бере заводить цей трактор.
Четвертим по списку у нас буде МТЗ вісімдесят два нового зразка. Власник пише: продам трактор, ціна тринадцять тисяч доларів, без куна. Локація Вінницька область, селище Яришівка. Знятий з обліку, на новій резині. Продається МТЗ вісімдесят два, Закарпатська область, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Продаються два трактори МТЗ вісімдесят за ціною чотири тисячі чотириста доларів. Місце знаходження Волинська область. Продам МТЗ моделі вісімдесят два, дві тисячі шостий рік випуску, за ціною рівно одинадцять тисяч доларів. Місце знаходження Волинська область. Всі інші питання по телефону. Продам трактор МТЗ вісімдесят за ціною три тисячі доларів. Більш детальна інформація на рахунок трактора по телефону. Продам трактор моделі МТЗ вісімдесят два. Місце знаходження Хмельницька область, місто Дунаївці. Ціна трактора сім тисяч двісті доларів. Продам трактор МТЗ вісімдесят два повністю в робочому стані. Працює все як має бути. Ціна трактора рівно шість тисяч доларів. Торг біля капоту. Кіровоградська область, село Злинка. Продам трактор МТЗ вісімдесят два, експортний варіант. Трактор в хорошому робочому стані. Передні шини нові, двадцять четвертого року. Задні дев'яносто відсотків залишку. Місце знаходження Одеська область.
Продам трактор МТЗ вісімдесят. Стан відмінний, сів поїхав. Усі питання по телефону. Продаю МТЗ вісімдесят у відмінному стані. Новий блок, поршньова чеська, колінвал білоруський, зроблена головка, зчеплення, корзина, вижимний теж нові. Зроблена коробка, проміжутка, мости, всі підшипники Г П З. Новий дозатор, стартер магнітон три і два кіловата, акумулятором один рік. Деталі по телефону. Продам трактор МТЗ вісімдесят два в хорошому стані, з документами, вкладень не потребує, все працює добре. Техніка вивезена з Донецької області. Продається у зв'язку з відсутністю землі, на якій працював. Трактор на ходу, в справному стані. Було відремонтовано паливну систему та форсунки, замінені плунжера та розпилювачі. На тракторі встановлений дозатор та стартер, новий акумулятор, заводиться без проблем. Робочий трактор, новий стартер, коробка, проміжутка, міст перебраний. Мотор добрий, трактор без документів. Також продається оприскувач польський на чотириста літрів, розкидач міндобрив, кінська копалка для картоплі, сцепка борін тяжких на три штуки, дискова борона прицепна з катком.